На годиннику перша ночі у Києві і опівночі тут, у Брюсселі. Позаду мене повна зала людей, тому що зараз тут, в будівлі Європейської ради, відбувається історична, по суті, для Євросоюзу подія. Затверджується нове керівництво Євросоюзу. І вже відомо, що ті, хто очолять цю організацію на наступні 5 років, будуть проукраїнськими. Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. І ми пояснимо, чого чекати Україні від ЄС на наступні 5 років. Спершу про найважливіше. Насправді не відбулося чогось геть несподіваного. Про цей розподіл посад говорили останні кілька тижнів, і хоча були спроби його зірвати, він був підтверджений і затверджений. Керівницею Європейської комісії, тобто найвпливовішою посадовицею Європейського Союзу, залишиться Урсула фон дер Ляєн. Точніше, швидше за все залишиться, тому що зараз її кандидатуру погодили лідери Європейського Союзу, тобто учасники саміту ЄС. Але попереду іще одне ключове голосування 18 липня у Європейському парламенті Урсула фон дер Ляєн має зібрати як мінімум 361 голос на свою підтримку. І зараз, ну, звичайно, не можна нічого говорити з абсолютною впевненістю, але дуже високі шанси, що їй, як керівниці Європейської народної партії, партії, яка найбільше набрала на цих виборах, партії, яка покращила свій результат, вдасться отримати підтримку і у Європарламенті. Це буде означати, що на 5 років виконавчим органом Євросоюзу, органом, який буде аналізувати, нагадаю, рух України до вступу, органом, який буде вести переговори про вступ з Україною, буде керувати посадовиця, яка у попередні 2,5 роки зробила все можливе для того, щоб Україна просувалася до вступу до ЄС. Тобто це для нас однозначно буде позитивне призначення, і тримаємо пальці схрещеними за те, щоб 18 липня Європейський Союз дійсно узгодив його остаточно. Тобто і депутати Європарламенту також дали своє добро на призначення Урсули фон дер Ляєн. Але це не єдина посада, яка була розподілена зараз на саміті ЄС. Загалом у Євросоюзі, ну, як і дуже часто у політиці, топ-посади, тобто посади лідерів, розподіляються не просто за якимись професійними якостями, хто там найкраще всіх керує, а за партійними принципами. Тобто є квоти партій, які формують коаліцію, ну так само, як і часто буває у парламентах. У Євросоюзі на наступні 5 років лишається та сама коаліція, яка була у попередній. Вона абсолютно проукраїнська, це знову ж таки для нас добре. Найголовнішою партією, яка матиме найбільше Місць лишається Європейська народна партія, правоцентристи. Другий учасник – це соціал-демократи, і третій учасник – ліберали. Так от, Урсула фон дер Ляєн, про яку ми вже згадали, вона представниця Європейської народної партії. А від лібералів, третьої за розміром партії коаліції, буде призначена керівниця, знову ж таки, жінка, що це важливо, в Євросоюзі зараз дуже багато посад віддають саме жінкам, буде призначена політикиня, яка для нас є, ну, мабуть, найкращим вибором. Це Кая Каллас, зараз очільниця уряду Естонії. Естонія – це не просто балтійська держава, це держава, яка, якщо ми порівнюємо її ВВП до військової допомоги, надала для нас одну з найвищих рівнів допомоги Збройним силам України. Це держава, яка прийняла, знову ж таки, на душу населення один з найвищих рівнів українських біженців. Тобто держава, яка готова зробити все, щоб допомогти Україні під час загарбницької російської війни. І, ну, звичайно, Естонія – це держава, яка чудово розуміє, що таке російська небезпека. Те, що зараз зовнішньополітичною службою ЄС буде керувати естонка, яка, власне, все своє життя доводила те, що вона розуміє російську загрозу, для нас це дуже добре. А ще добре, звичайно, те, що Кая Каллас має чудове почуття гумору. Коли вона йшла на цю посаду, було дуже багато мемів, які навіть вона сама поширювала, про те, що вона їсть русських младенців на завтрак, тому що цим лякала російська пропаганда. Як ви розумієте, якщо російська пропаганда проти її призначення, то для нас це, напевно, дуже добре. Ну, звісно, ніхто не мав сумніву у тому, що посадовиця з Естонії – це позитивне призначення для України. Але це ми маємо дві посади: керівниця Єврокомісії, керівниця зовнішньополітичної служби ЄС. Третя ключова посада, яку розподілили зараз, це керівник Європейської ради, тобто людина, яка буде головувати на самітах Європейського Союзу. І отут є нюанс. Якщо Каллас і фон дер Ляєн затвердили на 5 років, то цю посаду затвердили на 2,5 роки поки, для того, щоб подивитися. Чому так? Ну, чому не можуть обрати відразу людину на цю посаду на повний термін? Там є і законодавчі нюанси, але найголовніше, так склалося, що повертаємося до розподілу за посадами, ця посада відходить соціалістам, соціал-демократам. І у них вільним, скажімо так, прем'єр-міністром колишнім, який зараз може бути призначений на цю найвищу посаду, є Антоніо Кошта. Це португальський екс-прем'єр, який нещодавно був змушений піти у відставку. Пішов він у відставку через корупційний скандал в його уряді. Плюс, насправді, не можна сказати, що він був найефективнішим, найпопулярнішим посадовцем у Євросоюзі. Тобто, це все-таки вимушене призначення для Євросоюзу, тобто від соціалістів обрали його. І насправді до останнього моменту були сумніви у багатьох політиків, лідерів ЄС про те, чи можна його призначати. Зрештою, зійшлися на тому, що призначають на 2,5 роки, а далі подивиться, як ефективно він буде працювати. І що дуже цікаво, одним з ключових моментів, чому щодо нього були сумніви, було те, що Антоніо Кошта не є настільки проукраїнським, як би це хотілося іншим лідерам ЄС. І от з одного боку ми можемо говорити, що це, мабуть, проблема, якщо зараз, зрештою, в ЄС обрали на таку високу посаду людину, яка не довела свою проукраїнськість, але все-таки замисліться над тим, що Євросоюз сумнівався у призначенні людини саме через те, що ця людина, цей посадовець є проукраїнським, але не настільки. Це насправді круте свідчення того, що підтримка України зараз для ЄС є топ-пріоритетом. І відповідно для того, щоб обійняти високу посаду у ЄС, треба довести, що ти дійсно будеш підтримувати системно Україну. Немає сумніву, чесно кажучи, у тому, що Кошта після того, як він почне роботу, він, по-перше, він буде навіть змушений підлаштовуватися під загальні настрої, думки у Євросоюзі. Але, ну, зрештою, такою є вимога європейських громадян. Політики у ЄС мають підтримувати Україну, і він, не має сумніву, також буде підтримувати Україну. Ви, можливо, спитаєте, у нас в Євросоюзі є так звані друзі, ну, в лапках, передусім Орбан. А як же голосували вони? Орбан голосував проти всіх трьох кандидатур. Так, наш улюблений, знову ж таки, в лапках, тобто європейський політик єдиний, який доводить, що він є неприховано антиукраїнським, голосував проти всіх цих трьох топ-посадовців Євросоюзу. Це теж, мабуть, позитивний сигнал. Але насправді на цьому саміті відбувалося також важлива подія або важливі процеси, які стосуються Орбана і Угорщини, і його ставлення до України. Кілька топ-посадовців ЄС зустрілися окремо із Орбаном, як кажуть джерела, із тим, щоби довести до нього вимогу, що він має нарешті припинити свою ворожнечу, публічну ворожнечу з Україною. Орбана намагаються повернути на європейський шлях. І зараз до нас сюди у прес-центр навіть виходив керівник апарату Віктора Орбана, теж Орбан, так склалося у нього прізвище те саме, Балаш Орбан. І він стверджував, що ближчим часом, мабуть, керівник Угорщини почне більш активно займатися Україною і навіть зустрічатися з українськими посадовцями і з українським лідером Зеленським. Навіть зараз тут, у Брюсселі, відбулася коротка зустріч Орбана із Зеленським. І вона, ну, треба сказати, проходила без тієї напруженості і ворожнечі, яка була раніше. Тож тримаємо, знову ж таки, пальці схрещеними за те, щоб після цього саміту ми мали позитивні зрушення не лише у підтримці України Євросоюзом, яка є і зараз, а й у нашому давнішньому напруженні із нашими угорськими сусідами. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за тим, що відбувається у ЄС, і розповідати вам. Лишайтеся на каналі «Європейської правди» і не забувайте, Україна йде у ЄС. І ми дуже скоро також будемо членом Євросоюзу і будемо обирати своїх представників сюди, у Брюсселі, на чільні посади. До побачення, лишайтеся з «Європейською правдою».